Ну а саме зараз хочу вас познайомити з зчіпними пристроями, які вони бувають, як їх обирати і на що звернути увагу. І також, якщо вам цікаво, потім, щоб ми показали, як, обравши зчіпний пристрій, під'єднати до нього або картоплекопалку, або посадковий модуль, або дисковий загортач, будь ласка, також в коментарях ваші побажання, і я зніму для вас цей огляд. Зчіпних пристроїв у нас багато, ми всі їх виробляємо, ми кожного року їх вдосконалюємо. І всі вони адаптовані до мотоблоків. Є ось такі, які ні в кого нема, це серія Модерн. Цю розробку ми почали до війни, зараз трохи ми починаємо її відновлювати. Ось такий зчіпний пристрій, якого взагалі ні в кого нема, але воно все відрізняється, воно є різним. Тому мені від вас лише потрібно, щоб ви плюсик, цікаве навісне обладнання, і я для вас зніму ось цей огляд. З кожним зчіпним пристроєм я вас познайомлю і потім покажу, як він встановлюється на мотоблок і